Саф'янівська громада Ізмаїльського району знов у жалобі. 23 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині біля населеного пункту Терни героїчно загинув мешканець села Ларжанка сержант Олександр Петруша. 22 вересня 2024 року громада провела Олександра в останню путь. Живим коридором зустріли мешканці Ларжанки загиблого героя на в'їзді у село. Проститися з героєм прийшли односельці, рідні, друзі та побратими. У серцях близьких Олександр назавжди залишиться люблячим батьком, братом та дідусем.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Урочисту літургію було проведено у Свято-Михайлівському храмі села Ларжанка.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Поховали героя на місцевому цвинтарі села.
Сьогодні знов болить у кожного з нас, тому що Олександр віддав своє життя, боронячи нашу державу, нашу суверенність, нашу незалежність. На превеликий жаль, його життя обірвалось, коли він захищав нашу країну. Але в нього є родичі, в нього є донька, в нього є ми, громада, котрі завжди будемо пам'ятати свого героя. Героя, котрий ніколи не повернеться до нас додому живим. Героя, котрий війшов від нас до неба янгелом, котрий буде оберігати нашу рідненьку Україну. Ми завжди будемо пам'ятати. Слава Україні!
Героям слава!
Який вірно й до кінця служив ваш батько.
Вічна слава та пам'ять герою!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.